Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене досить таке простеньке печиво. 30-40 хвилин часу і у вас ціла миска смачного печива є. Готується легко, швидко, а щоб було цікавіше, тому можна його смакувати і не перемащене, але щоб було цікавіше, я його перемазала згущеним молоком і ось мочила, подрібнила горішки. І тоді вже вийшло просто печиво супер. І для цього нам потрібно: в миску сиплю дрібку солі, кидаю вершкове масло таке кімнатної температури, 3 столові ложки олії, одне яйце також нам потрібно і 1 склянка цукрової пудри.
Воно саме вже розтало.
За бажанням додати ванільний цукор, додаємо розпушувач 1 чайну ложку, сиплемо борошно і замішуємо тісто. Борошна йде від 2,5 склянок до 3. Це треба дивитися вже по консистенції тіста вашого. Все, бачите, досить легко і просто. Все вкинув в миску, змішав, розмішав, замісив. Все, печиво готове. Тісто. <laughs> Тісто на печиво готове. Замісити тісто швиденько, хвилинок 5-7 готово. За 10 хвилин ви вже його виробили, в духовку всадили, 15-20 хвилинок печиво печеться готове, от і все, і вже можна смакувати. Але якщо його змастити згущеним молоком, тоді воно виходить ще смачніше. І навіть, я скажу, коли вже змащене згущеним молоком, його можна подати навіть не на буденний день, а на святковий стіл подати на тарілку. Духовку розігріваємо на 180 градусів. Поки ми ось поробимо ось ці кульки, такі вищіпуємо шматочок тіста, духовка наша розігріється і печиво буде пектися. Ось поробили ці кульки, ну трішки не влізло, я вам скажу, але не хотілося займати другу дечку, тому я все ось так гарненько потіснила. Ну, трішки тоді печиво може десь зліпнеться, але це нічого. Тому, якщо маєте бажання, накладайте на дві дечки.
Бабусю, а що це таке буде смачненьке?
Ой, це таке буде печиво з згущенкою.
Ось бачите, повна дечка якраз з цієї порції виходить ось така одна повна дечка. Але ж, так як я вже вам казала, можна краще розкласти на дві дечки, тоді печиво не зліпнеться наше. Сажаємо в духовку розігріту на 180 градусів, хвилинок 15-20 і печиво готове. Його вже можна смакувати і так. Так як я вже казала, але краще змастити, тому діткам це буде цікавіше. Перебиваю горішки, щоб були дрібненькі, і будемо мочати ось цю горіхову крихту. Також можна не згущеним молоком перемащувати, можна повидлом, сметанним кремом, масляним кремом, це вже за вашим подобанням. Мене дітвора попросили зі згущеним молоком.
В серединку кладемо згущене молоко, притискаємо печиво з двох сторін, воно трішки вилазить і тоді вмочаємо в горіхову крихту. Тут теж можна брати і кокосову стружку обвалювати, вмочати ось ці боки. Ну, це вже все за вашим подаванням і за вашою фантазією. Простий такий рецепт швиденького печива, але діти виходять дуже задоволені, тому що їм ось до чаю, до молочка це виходить дійсно смачно, просто і смачно. І ось таке простеньке смачне печиво у нас виходить. Звісно, можна дати йому трішки настоятися, але ми цього не робимо, тому що у мене вже його смакують. Ніхто не чекає його, коли воно постоїть і трішки настоїться. Ну ось і все. Я вам буду дякувати за перегляд мого відео. Зустрінемось знову.